Російсько-терористичні війська досі, як ви знаєте, активно продовжують свою діяльність на сході України. І ми, українці, постійно просимо допомоги у Заходу. Проте Європа та США зволікають, на нашу думку, і постійно щось обіцяють і запевнюють у тому, що їх глибоко усе турбує, проте е, поки що не надають реальної допомоги, наприклад, у зброї. І наші кореспонденти шукали відповідь на те, чи потрібна Заходу взагалі війна в Україні.
Чи хочуть росіяни війни? Мабуть, це зараз одне із тих запитань, які хвилюють жителів Європи. Втім, українців більше непокоїть те, чи хочуть росіяни війни в Україні та з Україною. Цілком очевидно, що наразі більшість наших співвітчизників з нетерпінням чекають реальної допомоги від західних сусідів, адже військова агресія на Донбасі триває. Втім, українці також хвилюються, щоб наша держава не стала такою собі розмінною картою у політичних іграх, які тривають між Європою, США та Росією. Остання продовжує гру м'язами. Розвідка доповідає про значне скупчення на кордонах з Україною російської військової техніки, яку потім перекидають на Донбас. З іншого боку, дещо неоднорідна позиція країн Заходу щодо ситуації в Україні. Безумовно, що ця позиція пов'язана із залежністю багатьох європейських держав від російських енергоносіїв. Ну і нарешті позиція США. В усі часи Сполучені Штати намагаються бути миротворцем.
But perhaps
Я є головнокомандуючим збройними силами в країні, яка воює на двох фронтах. Один – це наш внутрішній фронт, а на другому ми воюємо разом із сорока двома іншими країнами, включаючи Норвегію. Ми робимо це для того, щоб захистити себе та інші країни від нападів бойовиків. Тож я змушений відправляти тисячі наших молодих американців воювати в інших країнах.
Те, що Сполучені Штати Америки намагаються бути миротворцем, доводять постійні поїздки американських високопосадовців до таких проблемних країн, як Сирія, Ірак, Ємен. Останній візит помічника державного секретаря Сполучених Штатів Америки Вікторії Нуланд до України і Росії показує, що США буцім цікавляться і проблемами на Донбасі. Чому буцім? Бо реального результату її візит не приніс, як зрештою і більшість візитів інших західних політиків. В інтерв'ю одному впливовому британському виданню командувач американськими військами в Європі Фредерік Бен Ходжес висловив одну дуже цікаву думку, яка може пролити світло на справжні наміри будь-якої країни в її прагненнях допомогти Україні. Він закликав усі країни будувати свою власну політику безпеки, як військову, так і економічну, базуючись на двох основних питаннях.
На мою думку, кожна країна зараз повинна дати відповідь на два головних запитання: чи вона є постачальником безпеки у світі, чи споживачем цієї безпеки.
Наразі виглядає так, що навіть попри усі намагання багатьох країн показати себе в якості світових миротворців, вони досі залишаються споживачами цієї безпеки. Очевидно, що і США, і країни Заходу в першу чергу думають про вирішення внутрішніх проблем, інколи навіть за рахунок зовнішніх.
Very much for coming to this press conference, as I've mentioned before.
Тож цілком логічно постає інше питання: чи хоче Захід війни, війни в Україні?
And we also invite you to come to the V I P corner where Commissioner Moedas is going.
Історія покаже.